Ось тільки на вирощування густої огорожі прийнятної висоти з хвойних дерев у вас піде не один рік, та й розмножувати їли і туї досить важко. Зовсім інша справа такі невибагливі рослини, як верба, бузок, спірея. Так, жива огорожа з верби буквально за пару років перетворюється в щільну зелену стіну, а зрізані з дорослих рослин живці цілком придатні для розмноження. Так що витрачати гроші на саджанці зовсім не обов'язково. Як виростити живопліт з верби. Безсумнівна перевага живоплоту з хвойних порід в тому, що вона в будь-який час року виглядає однаково добре, забезпечуючи надійний захист ділянки від цікавих очей. На особливу увагу заслуговують живоплоти з квітучих чагарників спіреї і бузку. Нехай вони цвітуть тільки на початку літа, але якщо ви посадите сорти з різними термінами цвітіння, то зможете довго насолоджуватися чудовими пахощами і красою пишно квітучих кущів. Жива огорожа з бузку або спіреї стане безсумнівним прикрасою вашої ділянки, не вимагаючи при цьому особливого догляду. Як огорожі добре виглядає верба гостролистий, яку всі звикли називати вербою або червоноталом. Крім того, садівники часто вирощують вербу трьохтичинковою белотал, п'ятитичинковою чернотал прутовидною, пурпурову і росисту. Перераховані види цінуються за високу морозостійкість, стійкість до перезволоження ґрунту, швидке зростання, крім чернотала, довговічність і невибагливість. Живопліт з верби легко стригти, надаючи їй потрібну форму, або можна залишати неформованою. Коротка інструкція. Як зробити живопліт з верби? Натягніть шнур, відзначаючи рівну смугу майбутньої огорожі, перекопайте по всій довжині ґрунт на півметра в глибину і в ширину, через кожні півтора метра вбийте товсті кілки, з'єднавши їх поперечними жердинами, щоб можна було підв'язувати пагони, наріжте сильні живці верби і висадіть уздовж лінії розмітки на глибину близько тридцять сантиметрів з відстанню між живцями по двадцять сантиметрів, міцно прив'яжіть верхні кінці пагонів до поперечних верби. Живці верби вкорінюються зазвичай на один нуль нуль, не вимагаючи підгодівлі і спеціального догляду. Все, що вам потрібно буде робити – підрізати восени пагони і переплітати їх між собою, щоб огорожа вийшла більш міцною. Ще через два роки крізь такий зелений паркан неможливо буде пролізти. Створення квітучої огорожі з бузку. Вибирати сорти бузку для своєї живоплоту найкраще в травні, коли квітучі кущі бузку постають у всій своїй красі. Так ви відразу зможете підібрати і найбільш приємну для вас забарвлення квітів і аромат, який припаде вам до душі.
Адже у різних видів бузку запах сильно відрізняється від ніжного, ледь помітного до насиченого і навіть різкуватого. Найкращий вид для живоплоту амурська бузок, яка здатна рости на вологих і посушливих ділянках, не боїться загазованого міського повітря і, що важливо, не схильна до підняття крони. Також серед садівників популярна бузок Мейера, що відрізняється компактними розмірами, виростає до півтора метрів. Швидко зростаюча перська або китайська бузок досягає трьох метрів у висоту, угорська, звичайна і волохата. У середній смузі Україні бузок часто вирощують на ділянках, оскільки він не боїться сильних морозів, однак це невибаглива на перший погляд рослина теж має свої вимоги. Найкраще бузок росте на сонячних ділянках, для рясного цвітіння чагарнику необхідна хороша циркуляція повітря і яскраве сонце не менше шести годин кожен день. Бузок не любить піщану, глинистий і кислотний ґрунт, кращий злегка лужний склад ґрунту, удобрювати землю слід кістковим борошном, а не торфом. Якщо ж ґрунт на вашій ділянці глинистий, перед тим, як садити живопліт з бузку, додавайте в лунки гравій, щоб запобігти застою води. Живці бузку висаджують на відстані півтора-двох метрів один від одного в вириті попередньо лунки, встановивши держак належним чином. Верхній шар ґрунту розрівнюють після посадки щотижня поливайте бузок, стимулюючи її зростання. Коли кущі досягнуть бажаних розмірів, полив зводиться до одного разу на місяць. Надалі регулярно обрізайте кущі бузку після цвітіння, щоб вони краще розросталися, утворюючи щільну огорожу. Майте на увазі, що бруньки квітів, які будуть цвісти в наступному сезоні, закладаються майже відразу після цвітіння. На початку літа, якщо ви почнете обрізку пізно, нирки будуть знищені. Верхівку кущів зрізати не слід, оскільки бузок від цього втратить форму і буде непривабливо розростатися. Як посадити живопліт з спіреї? Дуже красиво виглядає жива огорожа з спіреї. Пишні кущі, покриті численними білими, жовтими або рожевими квітами, привертають багато метеликів і наповнюють повітря ледь помітним пахощами. Серед дев'яноста видів спіреї є чагарники прямостоячі, плакучої, полушаровидної, пірамідальної, каскадообразної стелиться форми. Різниця і форма суцвіть, колосовидні, пірамідальні, волотисте, щитковидні. На одних чагарниках суцвіття розташовані лише на самих кінчиках гілок, на інших покривають верхню частину пагонів, а на третіх ростуть по всій довжині пагонів. Найпопулярнішими серед садівників є спірея гостра, сіра, сливолісна, вангута, тунберга японська і ніпонська. Незалежно від форми куща і забарвлення квітів, всі види спіреї морозостійкі, газостійкі, світлолюбні, невибагливі до ґрунту, добре ростуть в міських умовах і легко розмножуються насінням, відводками, живцями або діленням куща.
Оскільки у різних видів спіреї різні терміни цвітіння, при вмілому підборі рослин ви зможете домогтися від своєї живоплоту безперервного цвітіння, починаючи з весни і до самої осені. Посадка живоплоту спіреї здійснюється ранньою весною або ж восени. Викопайте яму, щоб глибина її дорівнювала висоті коренів саджанця, а ширина вдвічі перевищувала ширину коренів. Перед посадкою поставте саджанці в воду на годину, потім акуратно розплутайте і розпушите її коріння, зберігаючи основний кому землі. Саджанці необхідно так поставити в яму, щоб кому не вступав над поверхнею землі, після чого засипте лунку родючою землею, утрамбуйте і гарненько полийте. Потім слід мульчувати землю, висаджують спірею для огорожі на відстані близько сімдесят сантиметрів один від одного. Жива огорожа спіреї добре себе почуває і на сонці, і в півтіні. Все, що потрібно рослинам, хороша водопроникність ґрунту і полив під час посухи.